І так, у нас йде 17-й старший аркан зірка. Зображено людина. А людина, яка набирає і виливає воду. Зірка. Людина без одягу. Тут у нас жінка без одягу, світить далеко яскрава зірка, і тут таких багато білих зірочок. Це людина зображення на якійсь поверхні, так, травичка, далі є гора, дерево, пташка. Отака метаморфоза. Отак у нас зображена зірка. Що воно являє собою? Надія на щось краще, хороші емоції. По-перше, не скриті почуття. Зірка. Яскраво бачу. Чого хочу, того досягаю. Зірка. Мрії. Наповнитися духовно, якийсь містицизм тут присутній. Гармонія. Ну, гармонія, тому що дійсно людина є не без одягу, і от вода, і дуже така якась особистість гармонійна. Духовне наповнення, відновлення сил. Ну так, вода і от природа, наповнення сил. Тобто, що це символізує? Це в нас символізує якусь дію, ну, в даному випадку, в принципі, частіше людину, якогось такого, якось вона зіркова та людина. Дуже на неї приємно дивитися. Дуже багато людей дивляться на цю людину і хочуть дотягнутися до неї, але вона так як зірка трошки далеко. І от хочеться бачити, мати в полі зору, щоб тягнутися туди, наповнюватися. Наповнюватися дійсно світлом від цієї зірки. Це гармонійна така особистість, до якої от вона притягує до себе, зачаровує. Містицизм тут присутній. Обернута зірка. Зірка в нас сіяє внизу, людина. Це все не гармонійно, так? Якісь невиконані надії, розчарування, щось нічого не відбувається. Чого очікую, того не отримую. Отака у нас зірка. Тут навпаки, що я хочу, то я отримую. Трошечки потрібно почекати, а там я не отримую. Перевернути значення.
18-й старший аркан. Місяць. Тут у нас прям зображений місяць, а тут він зображений в різних повний, ще й світиться, а тут в різних фазах. Малесенький, новий, такий вже наполовинку, прям обличчя проявляється. І круглий цілий, який світиться. Щось падає з нього таке відблиски місяця. Тут у нас водичка, з води виходить рак, далі у нас є два собачки, і вони чомусь агресивні. І отакі два стовпи. Якась містика тут присутня. До речі, місяць світить у нас вночі, а тут немає ночі. Тут у нас є голубий фон. Голубий фон, голуба водичка і така от зелений фон, де собачки собі стоять. Що воно у нас означає, місяць? Місяць, якийсь обман, якісь ілюзії, якісь приховані істини, щось заховано. Місяць — це взагалі так само є якась така містика. Щось отаке містичне є в даної людини. Місяць неприйняття того, що є, втеча від істини. Ну, взагалі місяць сам по собі, як там не говорити, але місяць впливає на дуже такі різні сфери землі, так? Вода, наприклад, піднімається припливи, відпливи, впливає на настрій людини, залежить, в якій фазі перебуває місяць. Дуже багато містики. Місяць підтягує отакі якісь такі стани, які ми навіть не усвідомлюємо. Можливо, якийсь страх, можливо, навпаки, якусь силу таку внутрішню, внутрішню містичну. Це все міститься отут в тій карті. А взагалі місяць проявляється як обман. Хоча потрібно дивитися, що збоку є. Перевернута карта місяця. Навпаки, думки якось проясняються, я щось бачу, що воно є. Темрява розсіюється, хоча я тут темряви як такої не бачу. <clears throat> І все ж таки от надіюся, що все буде воно добре.
Місяць — це дуже містична карта. Дуже багато взагалі такі от заховано в людині, дуже такого сила. Місяць — це ж є сила. Тому що дійсно воно впливає якось і на людей, і на тварин. Тому що тут, в принципі, тварини показані, але і на природу, на оточення. Це в нас такий місяць є. Далі у нас йде 19-й старший аркан Сонце. Що бачимо? Бачимо сонечко. Сонечко з промінчиками прямими і такими хвилястими. Серйозне сонечко намальоване на голубому фоні. Далі у нас є соняшники, то теж вони жовті. Так, всюди вони у нас йдуть сонечко, кінь, чорно-білий і дитинка. Дитинка має якась тканинка в нас там така хвиляста є, вітер її колише, хоча його тут не видно. І дитинка в нас є без одягу. І трошки сірого фону у вигляді якихось сходинок. Що місяць у нас є? Ясність, розуміння, легкість по-дитячому. Сприймаю, ну, літо, то так само сонечко, тепло, радість, ясне мислення, усвідомлюю, що є початок чогось нового, так як дитина, щастя і впевненість. От буде добре, от я впевнений в тому. А так, що у нас виходить? Сонечко у нас виходить внизу, так? Не зараз я досягну, щось мені не видно, не стає мені видно то, чого я хочу. Не ясно мені, як це відбувається. Все, що я хочу, я буду мати, але, певно, трошки пізніше. Сумнів, сумнів якраз. Сонце в нас якраз і проявляє отаке прояснення в ситуації. Сонце в нас є початок чогось нового, яскравого, світлого, яке буде давати от задоволення для душі. Отаке в нас сонечко. Проявлення чогось світлого, новий початок чогось світлого, нового, що принесе задоволення. 20-й аркан суд. Ангел трубить. Трубить. Червоні крила, жовте волосячко, труба в руках, прям на хмарці, голубий фон. І тут люди. Страшний суд. <laughs> Тут у нас видно, що от люди повставали от з гробу. От так, як християни кажуть, люди повставали з гробу, і от вони чекають, от що їм скажуть. Визначення отого суду. Страшний суд. Ну, так як люди повставали з гробу, це починається новий етап життя. Старий завершився. Завершення старого, початок нового.
Дійсно, те старе, воно вже завершилося, вже нікуди не дінеться. Здійснення чогось нового, нові можливості відкриваються, новий потенціал, взагалі от рухаються вперед. По-новому, все по-новому. Люди, до речі, встали без одягу. Тобто, так, вони чорно-білі, але вони без одягу. От прийшов той момент, ангел трубить, і от починаю робити щось нове. Вирішив суд, що я далі рухаюся, я цього заслужив. А така ситуація, що в нас каже? А я ще поки що цього не роблю. Я не буджуся. Якась от затримка чогось є. Не хочу я приймати якісь рішення, невдача в чомусь в мене відбувається. А в мене щось і мета відсутня, і я це все відсуваю на потім. Суд у нас якраз і є початок чогось нового, завершення старого етапу. І дійсно початок якихось нових дій, при тому допомога вищих сил. Вас ведуть, вам допомагають, чи вам, чи комусь, хто звертається. І тут є початок чогось нового з допомогою. Отак. 21 аркан. Світ. Зображена, ну, фон голубий, зображена жінка тут, без одягу, з легкою полоскою навколо тіла. Просто так, щоб привабливо виглядати. Має дві палички в руках. Припустимо, що це чарівні палички. І вона от знаходиться в такому от колі. Зверху знак безкінечності. Знизу у нас є лев, бик, ангел і орел. Ну, тут у нас позначено 4 стихії. І от світ. Що він означає? Так само я чогось досяг. Я чогось досягла. Повна реалізація. Я проявляюся легко, по-новому. І мені це все, от ці стихії, вони мені допомагають. Завершення того, що я робив, і це вже починається признання. Завершення, дійсно, тої праці, що було, і тепер от мене, от я є така, це проявляється так, може бути якийсь переїзд кудись. Може бути от дійсно таке, що людина стає якоюсь відомою публічно, може якісь там от соцмережі відкрила, і от раптово людина пробудилася такою відомою.
Хтось звертає на неї увагу, хтось потребує уваги цієї людини. Починається нове життя. Що в нас отака карта означає? Якийсь частковий успіх, якісь незавершені відносини, якісь перешкоди до того руху, от кудись я хочу, і щось мені. Я йду отак от по інерції, і щось мені заважає. Отакий у нас 21-й аркан суд. Ну що ж, ми пройшли всі старші аркани карт Таро Уейта. Далі будуть вже масті стихії.